Одна з аварій трапилась чотирнадцятого грудня близько шостої години ранку на проспекті Степана Бандери. Водій таксі марки «Шевроле Авео» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з пасажирським автобусом, який перевозив на роботу людей. Зіткнення було сильним, відтак, аби водія «Шевроле» визволити із авто, рятувальникам довелось машину розрізати, а в автобуса від удару повилітали вікна.
Водій автомобіля «Шевроле Авео», рухаючись по даному проспекту в напрямку перехрестя вулиць Слівенська, Коновальця, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автобусом БАЗ, який саме в цей час віз людей на роботу.
Потерпів водій автомобіля «Шевроле Авео». Його відразу госпіталізували в лікарню швидкої допомоги Тернополя. Нині головний лікар Ярослав Чайківський підтвердив це і розповів, що стан чоловіка важкий. У пацієнта закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, переломи кількох ребер, проблеми з легенями. п'ятнадцятого грудня ввечері у цей медичний заклад потрапив і пішохід, якого збили на проспекті Злуки в Тернополі.
Водій автомобіля «Шкода Фабія» по вулиці Злуки здійснив наїзд на пішохода в межах пішохідного переходу. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пішохід з тілесними ушкодженнями доставлений в лікувальний заклад.
Як розповів провінційним вістям Ярослав Чайківський, потерпілий пішохід зараз в травматологічному відділенні лікарні швидкої допомоги Тернополя. У нього травма голови, перелом ноги, на тілі забої. Сьогодні його готують до операції. Державтоінспекція Тернопільщини звертається до водіїв та пішоходів бути максимально обережними та дотримуватись правил дорожнього руху.